Будувати камін самому чи довіритись професіоналам? Це також дуже часто, часто в нас е, полеміка на рахунок цього. Чи купити всі матеріали і зайти в YouTube і самому його, як то каже, зібрати. Є багато майстрів і людей з руками, які то готові і можуть самі зробити. Але є один великий нюанс — це деталі і моменти, які ви не побачите в Ютубі, за які ми заплатили, скажімо, вже свої помилки, е, за ці помилки заплатилося е, своїми коштами, переробилось, що ці помилки врахувалися, і це вже досвід. Тому раджу, наполягаю звертатись до професіоналів. Вони завжди вам підберуть, змонтують, порадять, як краще, тому що ви в цю тему, ну, скажімо так, дотикаєтесь її раз в житті. А ті, хто роблять це з дня в день, знають всі підводні камені. Кіловатність, димохід, димить, не димить, приток повітря. Всі ці моменти грають ключову роль в кінцевій картинці. Тому звертайтесь до професіоналів, які вам допоможуть якісно і правильно зробити вибір і в подальшому то все змонтувати і ще краще то проводити сервіс. Тому West Fireplace, місто Вінниця.